Всім привіт-привіт, мої чарівні! Як бачите, навколо мене темнота, я із чашечкою кави, і це означає тільки одне. У мене зараз двадцять перша сімнадцять, я тільки повернулася із дуже класної поїздки в заклад, е, в двох годинах від Сан-Франциско, але повертаюся сьогодні до вас для того, щоб зробити черговий розбір, а саме серіалу «Відчайдушні домогосподарки». І сьогодні по черзі ми переходимо до ЛІНЕТТ. Я вже зробила розбори Сьюзен, зробила розбір Брі, тому якщо ви іще їх не бачили, тому переходьте, будь ласка, за посиланням, і ми продовжуємо із розбору ЛІНЕТТ. Ви знаєте, ЛІНЕТТ мені подобалася не дуже, чисто через те, що я, як достатньо контрзалежна особистість, шість років тому, дивлячись цей серіал, дуже сильно боялася мати те, що є у неї. Ніби з одного боку є і сім'я, і правда люблячий чоловік, і в наступних сезонах реалізація, ну ніби що тобі ще треба? Але для мене ось цей образ сильної, незалежної, контролюючої жінки – це якраз таки про дуже велику травмованість. І багато людей, особливо в нашому менталітеті, так і живуть. Жінки стають такими мамками для своїх чоловіків, намагаються контролювати все навколо і так думають, що життя у них стає прекрасним. Звісно, ці жінки по вечорам плачуть в подушку, тому що вони стомилися бути сильними і незалежними, і зовсім не замислюються над тим, що проблема якраз таки в них, а не в оточуючому несправедливому світі. ЛІНЕТТ – це та жінка, яка контролює все на світі. Вона контролює своїх дітей, вона контролює свого чоловіка, вона контролює роботу і навіть подруг. Це та жінка, яка не дає нікому робити щось, що не відповідає її цілям, планам. Їй набагато легше зробити щось самій, аніж просто полежати на дивані чи попросити когось це зробити. І, звісно, в цьому проявляється глибинна травмованість жінки. Адже сильна, кайфова, присвоєна собі жінка, тобто жінка із власною опорою, яка має ось цю стійку самість, яка розуміє, що до чого, але при цьому та жінка, яка вміє насолоджуватися життям, яка вміє цінувати це життя, яка вміє бути і сильною, незалежною, коли треба, але в той же час розслаблюватися, бути кішечкою і насолоджуватися тим, що є. Це та жінка, яка має опору і яка є пропрацьованою.
ЛІНЕТТ же, навпаки, рухається по життю із травми. Їй дуже важливо, щоб все було по поличкам і так, як вона хоче. І ми бачимо, як сильно вона ж сама від цього страждає. Чому ЛІНЕТТ не може відпустити контроль? В одній із серій дуже чітко пояснена ця закономірність. Мама в ЛІНЕТТ була достатньо безвідповідальною, і вся відповідальність за сім'ю, за її сестер і братів лягла саме на ЛІНЕТТ. Тобто з самого дитинства було послання, що просто не вийде. Вийде тільки контрольовано, важко, через велику відповідальність. І для того, щоб ніколи не потрапити в цю пастку болю, в якій була тоді ЛІНЕТТ, будучи ще дитиною, а для дитини підривання образу мами, сім'ї – це дуже-дуже боляче. І так як діти ще не витримують таких великих емоційних об'ємів, вони і їхня психіка просто адаптуються під події. І ми бачимо, як ЛІНЕТТ адаптувалася ще в дитинстві, і тоді їй ця адаптація допомагала. Але зараз, коли вона вже доросла жінка, не мала поранена дитина, а доросла жінка, яка має опору у вигляді чоловіка, яка має реалізацію, яка може попросити допомоги, яку приймуть і нададуть допомогу, вона не користується цим. Тому що є страх, що все розвалиться, якщо вона не буде це контролювати. Друге, піднімається тривога, коли вона відпочиває, відповідно, не може вона відпочивати, тому що в голові є уявлення і ось цей зв'язок, якщо я щось роблю, я потрібна, я корисна, я, мене люблять. А коли я лежу на дивані, я зіштовхуюся з неймовірним болем і страхом, що мене таку не захочуть, тому що є всередині переконання, що мене люблять за щось. І тому мені необхідно робити по максимуму все, щоб цю любов отримати. І, звісно, жінки, контролюючі жінки, вони зіштовхуються з тим, що починаються проблеми із внутрішнім станом, часто починаються панічні атаки, часто психосоматика включається різноманітними хворобами, тому що це єдиний спосіб, щоб відпочити. Такі сім'ї руйнуються, тому що чоловіки або інвалідизуються, тобто жінки інвалідизують своїх чоловіків і роблять із них просто нечто, яке лежить на дивані, попиваючи півасік, ну тому що послань було багато чоловікові, що він не потрібен. Або такі чоловіки зраджують, знову ж таки, через те, що вони не відчувають свою потрібність в сім'ї. І, звісно, це ще більше погіршує стан е- цих жінок. Найперше, що необхідно робити в такому випадку, це, звісно, йти в терапію і пропрацьовувати цю тривогу. Тривога, за рахунок якої ви, е, вам набагато легше поприбирати всю квартиру, аби не помітити ті відчуття, з якими ви зіштовхуєтесь, або спланувати все, визначити, проконтролювати всі процеси, але так і не заглянути в те, що відбувається із вами. Тому, звісно, ЛІНЕТТ в цьому, в цьому випадку є дуже таким болючим прикладом того, як можна мати все, але абсолютно не вміти цим насолоджуватися, більше того, постійно через це страждати. Як вам розбір ЛІНЕТТ? Чи чекаєте ви Габі? Тому що я <laughs> знаю, що це була улюблена героїня дуже багатьох із вас. Наступний розбір буде саме про неї. Пишіть, будь ласка, чи любили ви ЛІНЕТТ, як у вас взагалі із внутрішнім контролем. І, звісно, до наступних зустрічей завтра. Обіймаю вас!